Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні у вашій увазі трішки призабутий рецепт, а саме пташине молоко зі сметани. Давайте готувати. До желатину додаємо холодну воду та добре перемішуємо. Залишаємо до набухання на 10-15 хвилин. Сметану перекладаємо у посудину для плити. До неї додаємо цукор, ванільний цукор та ретельно перемішуємо. Далі ставимо на плиту та проварюємо на середньому вогні до повного розчинення цукру, але не кип'ятимо. До какао додаємо молоко та добре перемішуємо до розчинення грудочок. До розведеного какао додаємо половину теплої сметани з цукром, а також половину розтопленого попередньо желатину. Усе разом добре перемішуємо до однорідності за допомогою віничка. В результаті отримуємо ось таку масу однорідної консистенції без грудочок. До другої половини сметани додаємо решту розтопленого желатину та також ретельно перемішуємо. Для цього десерту я буду використовувати ось такі звичайні склянки, а також мені знадобиться коробка з-під яєць. Робитиму це я таким способом. Під коробку кладемо звичайний шнурок або стрічку, яка у вас є. Викладаємо наші склянки, а далі ось таким методом, як я показую на відео, зв'язуємо цю конструкцію. Це необхідно для того, щоб добре зафіксувати склянки. А далі у кожну зі склянок викладаю половину сметанної маси. В одну склянку я виклала сметанну масу без какао, а в іншу викладатиму сметанну масу з какао. Наповнені склянки разом з коробкою з-під яєць викладаємо на дощечку та ставимо у холодильник до повного застигання десерту. У мене на це пішло приблизно 40 хвилин. А далі виймаємо десерт з холодильника, звільняємо від коробки, вона нам більше не знадобиться. Та заливаємо другою частиною сметанної маси наші десерти. Якщо у вас ця маса вже застигла, потрібно злегка підігріти її на плиті, щоб вона розтанула. Та знову ставимо наші десерти до повного застигання у холодильник. Тільки подивіться, яка краса виходить! Цей десерт стане чудовим доповненням вашого святкового столу. Пишіть у коментарях, чи смакує вам такий десерт, а також підписуйтесь на мій канал та залишайте вподобайки.